Тиждень під гаслом «Пусти книгу в серце» став щорічною традицією березневих канікул. Для працівників бібліотеки цей час особливий ще й тим, що вони знову і знову мають можливість популяризувати книгу серед молоді. Вони намагаються створити позитивний імідж книги, її престижність в умовах комп'ютеризації.
Цьогоріч тиждень книги для нас дуже особливий, тому що він проходить в рік 40-річчя нашої бібліотеки. А на заходах нашого тижня наші відвідувачі знайомляться із новими книгами, з їх авторами, видавцями, і спілкуються із творчими молодими людьми, виконавцями окремих музичних творів, творчими обдарованими молодими людьми, книголюбами. Основна мета нашого тижня – це популяризація книги серед молодіжної аудиторії, ну, в даному випадку молодіжної аудиторії саме нашого Черкаського краю. То сьогодні такою жирною завершальною крапкою нашого тижня є 40 років з молоддю, бо бібліотека крокує разом з молоддю вже 40 років.
Дерево знань, літературна гра «Читаймо разом», аквагрим, майстер-клас з виготовлення книжкової закладки та багато інших цікавинок. Кожна кімната бібліотеки радувала своїм креативним завданням.
Через книгу ми виховуємо і патріотизму нашої молоді, це й морально-етичне виховання, і духовне виховання, тому що, ну, книга – це як і джерело знань, і, звичайно, як такий важливий чинник виховного процесу нашого підростаючого покоління. Ну, насамперед я хочу отримати задоволення від спілкування із нашими колегами, з нашими партнерами, і з нашими молодими читачами. Ну і я думаю, що вони сьогодні багато цікаво для себе почерпнуть, вони побачать, як можна цікаво, безкоштовно, з користю провести час у вечірній бібліотеці, бо зазвичай звикли, що бібліотека працює до 18-ї години. А сьогодні ми будемо працювати до останнього нашого відвідувача. Ну, я думаю, що сьогодні кожен для себе щось відкриє нове саме в роботі бібліотеки і знайде, можливо, потрібну книжку, побачить потрібного автора на книжковій полиці. Тобто через різні форми, які ми будемо проводити, все-таки ми хочемо привернути увагу до книги.
Завдяки подібним творчим вечорам у бібліотеці молодь проявляє свої таланти, вчиться чомусь новому і змістовно проводить час.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не од лиха сила, шабелька завзято вдарить, як розплата.
Кривдників поганих покарає всіх.
Ну, это <clears throat> прежде всего в очередной раз выйти на сцену, это как бы испытание. То есть чем ты больше раз выступаешь, ты набираешься опыта, и это у тебя в итоге будет получаться лучше со временем. То есть такое. Во-вторых, это, <clears throat> ну, я даже не знаю, ну, показать свой талант игры на фортепиано. Ну, книга — это для тебя что-то, ну, новое, что ты, когда прочитал, ты узнаешь это, и оно для тебя может пригодиться в жизни. Это как, ну, новый мир, который для тебя открывается после ее прочтения.
Вже 8 років Наталя Тиць займається малюнком. Дівчина впевнена, своїм талантом дарує людям красу.
Мені з дитинства дуже подобалось малювати. Ще мене запросила вчителька Джавагала Дмитрівна в гурток малювати і показала дуже різні різноманітні розписи, які так можуть бути, і зацікавила мене цим. Це було досить так незвично для мене тоді. І оце після того я так почала малювати. Аквагримом займаюся це вже третій раз, але мені дуже сподобалось. Діти всі такі довольні, улибаються після того, як на них нанесли малюнок. Це не передати навіть словами, це потрібно бачити. І кожна людина, яка до мене прийде, може додому забрати вже на собі малюнок. Тобто і це і весело, і це красиво.
Наша бібліотека – це своєрідна стартова площадка, стартовий майданчик для нашої молоді. Тому що саме тут ми організовуємо різноманітні виставки, як персональні, так і такі, які є результатом всеукраїнських, обласних і міських конкурсів.
Ми хочемо запропонувати за двома рядками вгадати два інших рядки відомих віршів наших українських авторів. Підказки є, звичайно, на столі, але багато з них угадують їх і тому, що вони їх просто знають, ці вірші.
Постійний читач Михайло Криворучко почав відвідувати бібліотеку ще з моменту старшого шкільного віку. Спочатку з метою самоосвіти, а потім захопився ще й художньою літературою.
І відвідувати цю бібліотеку, щоб отримувати доступ до якихось джерел, знань для написання серйозних робіт. Я користуюсь як паперовими виданнями, так і інтернетом. Я віддаю все ж таки перевагу паперовим книгам.
Наступна кімната творчості для молоді знаходиться у читальній залі. Тут охочі могли створити дизайнерську закладку у вигляді чайного пакетика.
Взагалі у нас у бібліотеці періодично проводяться різні майстер-класи, і відділ мистецтв проводить, і сектор періодики проводить. Ми шиємо, в'яжемо, Що ми там малюємося, писанки будуть періодно.
Чому саме пакетик чаю на майстер-класі?
Ну, у нас тиждень книги. Книга асоціюється у багатьох із теплим пледом, із чашечкою чаю або чашечкою кави. Ну, хотілося зробити щось таке пов'язане з книжкою, а книжка – це також що? Книжкова закладка. І от ми вирішили так об'єднати книжкова закладка і чай. В результаті що виходить? Чайний пакетик. Тому ми вирішили зробити чайну закладку, книжкову закладку у формі чайного пакетика. Традиційно у нас що в закладки йде в книжки? Якісь або паперові закладки, або там календарики, листівки, обгортки від цукерок. А це ще, я сподіваюся, наші сьогоднішні учасники матимуть таку цікаву креативну закладку у формі чайного пакетика.
Ну, мені здається, що це цікава ідея, тому що як читаєш книгу і забуваєш сторінку, ну, хоч і десь записуєш, потім губиш листочок, <laughs> це як завжди, і закладка – це, ну, вихід із ситуації. Книга особлива тим, що там вкладається багато сенсу в житті взагалі. Там багато чого навчають, багато чого розказують. Ну, опит пишуть життєвий. Мені подобається.
Я буду використовувати цю закладку для підручника з математики.
Організація таких тижнів ще раз переконує, що книги завжди в моді, читаючі люди сьогодні в тренді, а бібліотека розквітає.
Якщо пройти уявно весь шлях 40-річний, то це з однієї сторони і недовгий шлях, а з іншої наполеглива праця всього колективу для того, щоб наша бібліотека зайняла особливу нішу в культурно-мистецькому, літературному житті Черкащини. І на сьогодні ми можемо з певністю сказати, що обласна бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка якраз і стала отим осередком молодіжним, де молодь може, хто хоче почитати книгу, хтось захоче показати свої творчі здібності, хтось хоче познайомитися із цікавими людьми, зустрітися із цікавими особистостями в різних галузях, перш за все, звичайно, з письменниками. Хто хоче поспілкуватися між собою, бо в нас є чимало таких клубів за інтересами.
Тобто двері бібліотеки відкриті завжди для молодих, для тих, хто любить книгу, і для тих, хто ще до книги не дійшов і не вважає її як своєю необхідною життєвою потребою. Із таких ми запрошуємо до бібліотеки і намагаємося їм донести оту важливість книги. Тому що книга що? Книга – це знання, яке розвиває. Книга – це емоції, які переживає кожна читаюча людина. Емоції відчуття щастя, відчуття любові, відчуття, що ти переживаєш за когось. Читаючи книгу, ти плачеш, ти смієшся. Це все книга. І оце ми хочемо показати і донести до серця кожної молодої людини або переважної більшості молодих людей, щоб вони сприймали саме так книгу. Недаремно ж ми наш тиждень книги, який ми проводимо у третій декаді березня щороку, Всеукраїнський тиждень книги, ми його називаємо «Пусти книгу в серце». І коли ви проходили по бібліотеці, ви бачили, що в нас виставки, заклики до наших читачів «Пусти книгу в серце». От ми задля цього і працюємо. Я принагідно хочу подякувати кожному члену нашого колективу, які дуже багато працюють для того, щоб бібліотека була потрібною нашій молоді. Це і наші партнери, дякую нашим партнерам, яких у нас понад 80 партнерів, які також розуміють значення книги і значення бібліотеки, перш за все, для молоді. Ну от сьогодні ми проводимо сьогодні такий завершальний захід нашого тижня книги. Ми його назвали «Бібліосутінки», тому що він проходить із 17-ї години і ми так плануємо десь до 21-ї години. І от сьогодні тут, от зараз зібралися дуже багато наших партнерів, які прийшли для того, щоб і привітати бібліотеку із 40-річним ювілеєм, і засвідчити свою повагу, дати свою оцінку нашій роботі, оцінку нашим працівникам. Ми раді їх тут бачити, радо їх вітаємо. Сьогодні багато молоді прийшла і ще прийдуть, тому що впродовж вечора буде проходити чимало майстер-класів. Чи часто вони в нас проходять? Часто. Чому вони присвячені? Різним питанням.
І ми завжди раді тут бачити їх.
Що побажаєте колегам на 40 років?
О, на 40 років я колегам бажаю, щоб вони завжди отримували задоволення від своєї праці, щоб вони були здоровими і щоб всі ті зусилля, які вони роблять задля популяризації, просування книги в молодіжне середовище, щоб вони бачили результат від цього. Повірте, це найбільше задоволення для бібліотечного працівника.